Всім доброго дня! Якщо ви шукаєте якісні автомобільні модельні чохли, переходьте в опис к цьому відео, там є посилання на наш сайт та соціальні мережі. Сьогодні на огляді чохли для Toyota bz чотири X. Також це авто відомо під назвою Subaru Solterra. Пошиті чохли комбіновані по проханню клієнта з перфорацією в центрі. Комплектація цього авто з вентиляцією сидінь. Верхня частина з екошкіри перфорованою, центральна частина алькантара перфорована. До речі, це алькантара Audi S-Line. Підлокітник в чохлі, пасажирське сидіння, другий ряд. Так чохли виглядають позаду, є кишеня, три підголівники в чохлах, центральний підлокітник в чохлі, середина дивану з екошкіри, по бокам алькантара та перфорована екошкіра. Пишіть або телефонуйте, якщо вас зацікавили чохли для Toyota bz чотири X. Переходьте за посиланням на наш сайт, підписуйтесь на канал, пошиємо вам саме такі чохли.